Про головне події в Харкові та області одинадцятого вересня. Ес Бе У ідентифікувала російського генерала, який розробляв план блискавичного захоплення Харкова. Це мало статися ще в лютому двадцять другого року. Подробиці повідомив речник У С Б У Харківської області Владислав Абдула. Отже, заступник командувача шостої загальновійськової армії Західного військового округу Р Ф генерал-лейтенант Костянтин Степаніщев вважав, що його підрозділи за п'ять днів візьмуть Харків у кільце. Далі, за задумом геніального стратега, група ГРУ мала проникнути в місто і підняти російський прапор на будівлі адміністрації. План передбачав класичний набір спецефектів, захоплення адмінбудівель і стратегічних об'єктів, удари іскандерами по інфраструктурі, підтримку штурмовиків винищувачами з неба. У кінці освободітелі запланували здійснити ізоляцію та фільтрацію харків'ян. Однак за два із половиною роки замість бліцкригу генералу вдалося отримати лише підозру у веденні агресивної війни. На Харківщині планують розширити зону примусової евакуації родини з дітьми. Про це заявив в етері нацмарафону начальник О В А Олег Синєгубов. Вивозити будуть жителів Куп'янського району, на території якого активізувалися бої. На найближчому засіданні Ради оборони області планують розглянути рішення щодо примусової евакуації з двадцяти дев'яти населених пунктів у трьох громадах. Звідти необхідно вивезти двісті сімдесят дітей із батьками. Більше як добу гасили пожежу на відкритій території під Харковом. Палали поля і посадки поблизу села Черкаські Тишки. Як повідомили в ГУ Де Ес Ен Ес України в Харківській області, полум'я перекинулося і на сам населений пункт. Там згоріли, зокрема, шість господарчих споруд, три одиниці техніки і будинок, який раніше розбили обстрілами. На місці працювали сімдесят вогнеборців. Сьогодні пожежу вдалося загасити. У Харкові зустріли найдосвідченішого з місцевих спортсменів, учасників Паралімпіади в Парижі Максима Вераксу. На цих іграх він здобув срібну медаль, а загалом має в добутку шістнадцять медалей п'яти паралімпіад і є найбільш титулованим із усіх паралімпійців України. Спільно харківські спортсмени здобули на цьогорічних Паралімпійських іграх сім медалей – три бронзи, три срібла та одне золото. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.